У житті людини багато різних цінностей, однак найбільшим скарбом, звичайно, є сім'я. Це так прекрасно, коли є дружна сім'я, де всі живуть в гармонії, люблять і поважають один одного. Сім'я – це особливий світ, де все таке рідне, улюблене. Це найрідніше місце на землі. У нас велика й дружна сім'я. Я, тато, мама, бабуся, дідусь, брат і маленька сестричка. Ми з братом вважаємо своїх батьків старшими друзями. Багато спілкуємося, разом працюємо та відпочиваємо. Якщо нам потрібна порада чи допомога, ми завжди її знайдемо у батьків. А ще у нас є спільне захоплення. Всі ми любимо техніку. Кожен член родини на чомусь їздить. Я навчилася керувати трактором завдяки татові. Всі ми також їздимо на скутері та мопеді. А пішло все це від тата. Він працює в агрофірмі трактористом, керує комбайном, трактором, машиною.
Сделали з нуля в двадцять першому году. Було чотири колеса і у багажнику купили мотор із металолома. М, Двигатель сто двадцять п'ять, е, коробка ГАЗ п'ятдесят один і мост укорочений газон. Раздатка шістдесят дев'ятого. Началась війна, появився другий трактор здоровий, те, що розбили рашисти. Він обстріляний, його обстріляли.
Я дуже люблю тата і хочу бути схожою на нього.
Захоплення у мого сина – це з дитинства до техніки. Для мене це важливо, що діти перейняли від батька це захоплення.
Діти люблять техніку і продовжують працю свого тата.
Мені подобаються хвилини, які ми проводимо разом. Особливо приємно спостерігати, як тато працює. Він часто бере нас із братом у поле. Ми любимо допомагати йому навіть у ремонті. Коли з'явилося захоплення, кожен день став цікавим. Мені легше даються домашні справи та уроки, бо я з нетерпінням чекаю присвятити час своєму захопленню. А також це допомагає краще засвоїти технічні предмети.